Інтелігент, журналіст, спортсмен та боєць територіальної оборони. Все це про Олександра Бондаренка, з яким прощалися сьогодні у Києві. Сам він родом із Луганська, завжди спілкувався українською мовою і загинув теж на Луганщині в бою під Кремінною. Останні почесті Олександрові віддали на Алеї героїв Лісового цвинтаря столиці. Про журналіста, який став бійцем, кореспондентка Т С Н Наталка Нагорна розкаже.
Це історія про дуже веселу людину. Дуже інтелігентного хлопця, але, звісно, війна наклала свій відбиток і тут.
Бонд, як справа?
Один з сотень тисяч тих, хто були просто собі людьми, але стали воїнами.
О, теперь сто процентов красоты, да. Сто процентов красоты и мужества.
Олександр Бондаренко, сорок п'ять років, наш колега, журналіст. А з початком повномасштабного вторгнення боєць територіальної оборони на псевдо Бонд.
Помаши рукой.
Луганчанин, який загинув теж на Луганщині.
О, вихід. Чекаємо.
Ну, такое, на троечку.
Такое. На двоечку.
На двоечку даже?
Да.
Понял.
Та далеко.
На прощання збираються сотні людей. Серед них побратими. Кажуть, для них це втрата в першу чергу хорошої людини.
Він показав себе дуже хоробрим хлопцем.
Разом з ним я був в окопах, стояв, ніс чергування. Дуже шкода. Гарний воїн, гарна людина.
Самовідданий, робив свою роботу.
Сашко отримав поранення в бою. Здавалося б, не важке, точно житиме. Але групу хлопців, яка виносила його, обстріляли. Сашко отримав ще поранення, вже несумісні з життям. Його найближчим другом на війні був Арчі. Він зараз теж поранений, лікується в шпиталі, але знаходить закуток, аби все ж розповісти нам про Сашка.
Ми спали вдвох, ми їли вдвох, зброю чистили, розбирали, вивчали вдвох.
Сашко встиг повоювати на Київщині та Харківщині, і звільнити Луганськ для нього було вкрай важливо.
Я хочу прийняти участь в контрнаступі саме на Луганському напрямку. Я хочу на Луганщину, тому що я знаю, що моє місце там. Ви, якщо що, йдіть, а я поки що тут.
Олеся – волонтерка, яка допомагала Сашковому батальйону, розповідає, як Бонд відправив їй квіти. Просто так.
Він ще був дуже джентльменом. Я виходжу, забираю квіти, дивлюся, а там написано «Сонечко, ми тебе любимо, сім два». І я написала чоловікові, кажу, що дякую за квіти. Він каже, це не я. Я кажу, а хто? Він каже, вгадай. І я не вгадала, він каже, це Бонд. От це в цьому весь Сашко був.
З ним приходять прощатися журналісти, оператори, продюсери. Сашко був професійним журналістом і завжди допомагав колегам і по роботі, і просто жартуючи.
Він міг без підготовки зробити будь-яке пряме включення.
Е, Ну, адже, власне, він був дуже надихаючою людиною, і я дивилася на нього як на професіонала, і мені хотілося е, вчитися е, від нього.
Тихим голосом запитує питання. Все тихо, спокійно, але якось надійно. Ну, дуже шкода, що такі люди йдуть.
Ми летіли з ним з відрядження, з Австрії, і підлітаючи вже до Києва, нас так почало трошки трусити. І я до нього так повертаюсь, кажу: "Саш, ми що, розіб'ємося?" Він, він абсолютно спокійно повертається до мене і каже: "Звісно, Леночка".
Він серйозно в кадрі був людина, а поза кадром він був дуже весела людина і дуже, як то кажуть, щира і, і компанійська.
Він був спортсменом.
Він і Босфор перепливав, він і по горах лазив, і бігав. Ну, ну це така велика людина.
Навіть на фронті Бонд читав вірші.
Ми стали сильніші, вони залишились ті ж. Вставай, наша шкура товстіша за їхній ніж. У нас так багато ран, тепер буде і ця. Чувак, вставай, ми підемо до кінця.
Він був з тих луганчан, які розуміли, що знати і говорити українською важливо.
З Сашком познайомилися більше тридцяти років тому, коли ми прийшли в десятий клас навчатися в українську гімназію. Туди з усієї області набирали дітей, які хотіли вчитися українською мовою.
Боєць Морж був поранений раніше, але з госпіталю вирвався на поховання.
Для Саші важливо було, це його син. Для нього найважливіше було. Він заради нього все робив. Він пишався ним, Михайлом.
Ось він, Михайло, йому шістнадцять, і він знаходить в собі сили сказати всім, хто любить його батька. Вони не мають плакати, як би важко не було.
Він помер, і що б я тут зараз не казав, він все одно не оживе. Це печально. А я б дуже хотів, щоб він ожив. Але це не привід сумувати, він би точно не хотів, щоб ми всі тут стояли і плакали.
Олександра Бондаренка, журналіста та воїна, поховали на алеї героїв лісового кладовища. Наталя Нагорна, Денис Чиж, Ігор Зімірьов та Вадим Кулініч, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.